От наш борщик перекипів. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас буде дуже смачний борщ з кількою, або ж, як у мене говорила бабуся, капусняк. Для нашого борщу нам потрібно картопля, десь приблизно 800 грамів, сама кілька в томатному соусі, болгарський перець, пів капустинки я взяла, цибулька, морквина, кетчуп або томатна паста, що у вас є, і люба зелень. Ну і спеції за вашим смаком. З самого початку я поставила варитись м'ясо. Це у мене м'ясо кролика. Воно кипить уже приблизно півгодини, вже й доварюється. І зараз ми будемо до нашого м'яса, до бульйону додавати картоплю. Додаємо картоплю, перемішаємо, хай вариться. Поки вариться картопля, ми приготуємо засмажку. Я взяла пів цибулини, ну, у мене вона велика, і кришимо її кубиками. Моркву натру на велику терку. Моркву я натерла, тепер будемо смажити. На розігріту сковорідку наливаємо соняшникову олію 3 столові ложки. І спочатку додаємо цибульку. Хай смажиться. Поки смажиться цибулька, будемо працювати з капусточкою. Нам потрібно її дрібненько насікти. От приблизно такі довгенькі смужки, і я їх ще перерізаю на 3-4 рази. І в мисочку. Цибулька підсмажилась. І додаємо моркву. Морква із цибулькою вже <clears throat> засмажились. Тепер додаємо сюди кетчуп. Так пару хвилин хай воно просмажиться із кетчупом. Все, виключаємо. Я капусточку насікла. Є трошки де більші кусочки, є менші, але ж ми готуємо для себе. І тепер цю капусточку відправляємо до картоплі. Відправляємо до картоплі. Додаємо також засмажку, перемішуємо і варимо до готовності картоплі. Поки картопля і капусточка варяться, ми поріжемо наш болгарський перчик маленькими кубиками.
І поріжемо, підготуємо зелень. У мене це петрушка і укропчик. Тепер можна додавати нашу кільку в томаті до нашого супчику. Перемішуємо. Вже який запах пішов на всю кухню. От наш супчик уже перекипів. Пробуємо картопельку, чи вона, да, м'яка. Який гарний у нас борщик. Тепер додаємо сюди перчик і зелень. І ваші улюблені спеції, які у вас. Це в мене я додаю сюди лавровий листочок мелений, паприку, спеції і перчик. Перемішуємо, доливаю ще сюди водички. І тепер хай перекипить. От наш борщик перекипів. Погляньте, який гарний. А запах, який вам не передать. І м'ясце, і кілючка, і капусточка. Такий борщик можна подавати і сметаною, або і хто полюбляє там з майонезом. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди нові і смачні прості рецепти. Смачного!